А зараз пропоную перейти до не менш дошкульної справи. В Україні регулярно стаються внутрішні скандали з величезним міжнародним розголосом. Провокатори то вчинять наругу на польських місцях пам'яті, то обмалюють дипломатичні представництва Польщі та Німеччини. Це аж ніяк не покращує відносини з нашими сусідами, котрі й самі готові розігріти ситуацію. Лідер правлячої польської партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський зробив чергову гучну заяву, мовляв, Україні з Бандерою до ЄС не вступити. Щоправда, Качинського на це в Євросоюзі ніхто не уповноважував. Аналізуватимуть, наскільки загрозлива ситуація для України, польський політолог Маріуш Маршевський та український професор політології Анатолій Романюк. Вітаю вас, пане професоре, в студії «Еспресо ТВ».
Я вітаю, мені приємно.
Вітаю, вітаю, Маріуше. Отже, Ярослав Качинський, так би мовити, простою лексикою жжот. Тобто він робить чергові, чергові і чергові заяви, котрі стосуються України і української історії. Так, цього разу пролунала фраза про те, що Україні не світить членство в ЄС через фактично Бандеру. Наскільки всерйоз можна сприймати подібні заяви Качинського? Тобто він просто це робить заради свого виборця, чи він справді так думає і буде готовий проводити ту чи іншу політику?
Это прежде всего адресовано внутреннему пользователю, потому что в Польше сейчас можно сказать, что в принципе национальная идентичность строится на фильме «Волынь». И он очень много сделал для такой патриотического мышления и без ритуальных выступлений против украинской повстанчей армии сейчас не может работать ни один правый политик в правом поле. И не будет у него поддержки.
Ну, Ярослав Качинський міг би просто промовчати. Тобто цим могли би озвучуванням подібних речей могли би займатися польські політики меншого рангу.
Он без этого уже не может существовать. Если он этого не скажет, скажет кто-то другой. А всегда надо смотреть на польское поле, политическое поле в тот момент так, что там направо от Качинского больше и больше людей. Кроме внутреннего пользователя, это тоже элемент политической игры в зовнішнем поле, потому что немцы уже ясно сказали, что они хотят, чтобы в конце концов Донбасс закончился, были выборы, и все закончилось мирно, пушисто, и чтобы все было наконец-то нормально, чтобы не было войны в Европе. Но это возможно только на условиях Минска. Но этот Минск, во-первых, вы сами знаете, как в Украине смотрят на минские договоренности. Во-вторых, они тоже в какой-то мере исковерканы.
Анатолію Семеновичу, як нам бути з тим ультиматумом чи не ультиматумом Качинського?
Теорія конфліктології говорить, що підставою конфлікту є відмінність. Відмінність: в тебе краватка синя, в мене краватки немає. Тобто будь-яка відмінність, вона може бути інтерпретована в такий спосіб, що це призведе до жорсткого конфлікту.
І, власне, ось ця схема, вона використовується дуже багато разів в відносинах між народами. У нас будь-який європейський народ, пару народів ми візьмемо сусідських, вони мають проблеми. Ми беремо угорців і словаків, вони мають проблеми. Ми беремо угорців, румунів, вони мають проблеми. Ми беремо хорватів, сербів, мають проблеми. Ми беремо французів і німців. Ціле 19 сторіччя, пів 20 сторіччя ціла Європа була заручником, як вони вирішили свої проблеми. Тобто проблеми є, але
Анатолій Семенович, оце от нагнітання конфлікту, це від дурості чи від того, що просто пустили справу на самоплив?
я думаю, що, ну, моя думка для всіх, хто дивиться на розвиток цих подій польсько-українських, я би радив звернутися до досвіду подій, які мали місце в 90-му році в Республіці Боснія і Герцеговина, колишньої Югославії.
Чи провокатори все-таки діють
Специфіка тих подій полягала в наступному, що на той момент в Соціалістичній Федеративній Республіці Югославія розпочався процес лібералізації. Були оголошені вибори вільні до парламентів республік, було дозволено створювати політичні партії, і політичні партії в цій республіці, яка складається з трьох головних етнічних груп: сербів, за найбільшою кількістю, я говорю, хорватів і боснійців, це колишні серби і хорвати, які прийняли мусульманство і ідентифікують себе як мусульмани. І ось були створені три основні політичні партії кожною етнічною спільнотою. І вони почали проводити лінію на посилення ідентифікації з цією партією. В який спосіб? Тільки в той спосіб, що говорити, що наші сусіди погані. Спочатку говорилося, що у вас був такий історичний герой, у вас були четники, хорвати казали сербам, а серби казали, у вас були усташі, а ті казали, у вас були свої батальйони, вони вбивали. Потім до конкретних постатей, потім перейшли до того, що почали викопувати могили, показувати, хто кого вбив. Потім почали битися на вулицях одні з другим. Закінчилося протягом
калашами і системами реактивного залпового вогню?
півроку, і це прийшло до війни. Методика, яка була там, вона працює сьогодні тут. Тобто ми знаходимося на початковій стадії, коли на заяву політичного польського діяча ми даємо свою заяву, на якусь дію когось там ми даємо іншу заяву з того боку. Звідти ці написи на консуляті, звідти там плюндрування історичних пам'ятників, звідти ми витягуємо якісь історичні моменти. Це є небезпечна гра, яка закінчується дуже погано. І в даному випадку я не можу сказати, вона планується і штовхається кимось ззовні. Я думаю, що це так. Але ми маємо і велику кількість своїх людей, які з дуже добрих почуттів, патріотичних почуттів, так, вони підігрують ту гру, вони входять в цю гру.
Корисні ідіоти це називається.
Ми станемо на ті рейки, ми з них не зійдемо. Ми дійдемо до кінця і ми отримаємо дуже-дуже поганий кінцевий результат.
Угу.
Пане Маріушу, наскільки всерйоз було в Варшаві сприйнято українське рішення про заборону в'їзду перемиського міського голови Роберта Хоми? За певний час Україна скасувала це рішення, але ми розуміємо так, що польська сторона, за моєю інформацією, готувалася до симетричних дій. Йдеться про заборону тих чи інших діячів України.
Это правда, потому что это был шок, что человек, которого, может, несерьезно, но в Польше воспринимали его как человека более-менее проукраински настроенного, который мэр города, в котором есть антиукраинские эксцессы, это все знают, но человека, который более-менее настроен на пограничное сотрудничество,
Прагматизм такий собі.
да, и который никогда не выступает против Украины, хотя город как таковой известен своими антиукраинскими настроениями. И сейчас и это был шок, и действительно хотели ответить симметрично. Это действительно очень сильно ухудшило климат польско-украинских отношений с точки зрения и польских политиков, и нормальных обычных обывателей, граждан в Польше. Это действительно так.
І те, що Україна скасувала заборону, наскільки я розумію, не до кінця виправило ту ситуацію.
Ну, выправил в какой-то мере.
Я хотів зробити невеличке уточнення. Зараз з'явилася інформація, що в Польщі готується встановлення скандального пам'ятника жертвам волинської трагедії. Так, там серед елементів декору цього пам'ятника, я не скажу, якщо центральною фігурою цього пам'ятника є тіло немовляти, насаджене на вила.
Ну, это факт. Это я говорю, что это элемент того, что в тот момент новая Речь Посполита, четвертая уже Речь Посполита, она строит свою национальную идентичность на польско-украинском конфликте на Волыни. И очень большую часть этого проекта финансирует и обеспечивает интеллектуальным каким-то фоном поляки из Америки. И этот памятник тоже создают польские мигранты, которые живут в Штатах. Они очень правые, очень консервативные. Они, кстати, очень часто не были по несколько десятков или лет в Польше. И это польское лобби в Америке, она финансирует и газеты, и книги, и в том числе этот памятник, который, слава богу, пока еще нигде не был, никто еще не согласился его поставить, но это возможно, что его где-то наконец-то сделают. И это тоже элемент, что Волынь, которая была, как бы на нее ни смотреть, эпизодом Второй мировой войны, сейчас в политическом дискурсе в Польше она замещает все жертвы со стороны нацистов, со стороны большевиков, со стороны Советского Союза, Третьего рейха. Как будто это Вторая мировая война, главный элемент этой войны — это была Волынь. Это тоже элемент, который существует в публичном дискурсе, в какой-то памяти общей, и к этому апеллируют политики, которые, естественно, стараются быть, ну, как бы успевать с духом времени.
Угу.
А дух времени вот такой.
Дякую, дякую, Маріуше. Анатолій Семенович, тобто ми розуміємо, так, що схема конфлікту працює в такий спосіб. З одного боку йде куля, вона б'ється в другу кулю, ця куля відскакує, бере більшу амплітуду, і от такий спосіб розхитується вся система.
Поступово так, маятник розхитується.
Як нам бути в цій ситуації? Мені хотілося би вірити, що Україна буде мудрішою, але в мене є побоювання, що ми будемо грати за тим самим сценарієм. Тобто на кожну дію Польщі ми будемо робити ще дурнішу дію чи заяву.
Та проблема, про яку говорить Маріуш, з точки зору України, має полягати в тому, що ми маємо зробити все для того, щоб ця проблема стала проблемою істориків. Істориків з польської сторони, істориків з української сторони, запросити істориків Німеччини, тому що вони причетні так само до тих подій, запросити американських істориків, тобто створити пул, який би займався дослідженням, щоб не було сказано, що там є одні поляки або там є одні українці, і щоб ми всі разом сказали, давайте, вони розберуться, ми приймемо їхній висновок.
Позиція Володимира В'ятровича в цьому питанні конструктивна чи...
Ні. Володимир В'ятрович в цій ситуації, він ніби з високопатріотичних почуттів, але він намагається нав'язати свою власну особисту позицію цілій країні, і це не є правильно. Тобто позиція В'ятровича повинна існувати, це його позиція, але це не позиція України. Позицію щодо тих подій мають висловити інші історики, а не тільки один В'ятрович. Ось в цьому є проблема, як на мене. Це перший момент. А другий момент, він має полягати в тому, що наша держава повинна працювати професійно. Наша дипломатія повинна працювати професійно. Розумієте? Тобто мова йде про те, що ми повинні оцінювати діяльність міністрів і президентів по конкретних справах. Покращується позиція України на міжнародній арені, чи вона погіршується?
А вона покращується чи погіршується?
Погіршується. Ми маємо суцільні плюси, які є мінусами. Тобто ми маємо серйозні проблеми з Ізраїлем. До такого демаршу, який ми отримали, що прем'єр-міністру відмінили візит. Ми маємо серйозне ускладнення ситуації з Польщею. Ми маємо проблеми невизначеності з Америкою.
І будемо мати, мабуть, з Францією, ще зробимо собі з Німеччиною. І що буде в кінці кінців?
А що буде? Буде ізоляція України і будуть українські патріоти, чи в лапках патріоти, котрі будуть кричати: «Україна обирає третій шлях, бо світ нас буцім би не хоче».
Так, безперечно, безперечно. Але ми повинні розуміти, що ми знаходимося в стані війни, ми воюємо. І в цій ситуації кожна країна, яка знаходиться в війні, вона намагається знайти тих партнерів, які будуть її підтримувати, які допоможуть їй вийти з цієї ситуації і отримати якісь додаткові можливості.
А в нас от по факту на виході зараз є якісь партнери?
На даний момент складно сказати. Реальним партнером протягом тривалого періоду була Польща. І тому зараз, якщо ми успішно будемо далі продовжувати ту лінію, ми позбавимося цього партнера. І це буде найпростіша форма, що хтось в певних структурах сусідньої держави отримує високу державну нагороду, високе звання за те, що він успішно реалізував ту програму, яку треба зробити. Але ми не будемо мати результату. Якщо ми усвідомлюємо, ми хочемо блага своїй державі, то ми повинні шукати не проблеми, які були в історії, їх багато було, але в історії нашій з поляками було дуже багато позитивних речей. Ми разом воювали і проти Москви, ми разом боронили цю територію від інших загарбників, ми брали участь в різних діях. Ми значною мірою пов'язані традиціями, культурою і багатьма іншими речами. Про ці спільні речі ми маємо говорити, а не відкинути їх.
Внутрішня інтуїція політолога вам підказує, що це все низка випадковостей, чи все-таки тут проглядається певна стратегія, можливо, третьої сторони, йдеться, звісно, про Росію, так зробити Україну ізольованою від міжнародних своїх потенційних чи реальних союзників?
Моя особиста позиція як політолога полягає в тому, що це є робота третьої сторони, яка завжди знаходить вдячних в лапках патріотів, які готові битися не знаю до чого і доводити свою відданість чомусь, не розуміючи, до чого це веде. Тобто це моя особиста позиція.
Дякую. На вашу думку, чим може закінчитись чергова війна пам'ятників? Ми розуміємо, якщо стався один інцидент, стався другий інцидент, то станеться третій інцидент, можливо, четвертий і п'ятий, і котрий з них може стати фінальним. Ми розуміємо, що досі не вдалося вполювати провокаторів чи, я не знаю, відверту агентуру, котра нищила в Польщі і в Україні, наприклад, ті самі цвинтарі. Але ми розуміємо, що градус провокацій може постійно підніматися.
Ну, самое страшное, это сейчас ну, сталинская политика сделала так, что не было точки соприкосновения между поляками и украинцами. И история тоже не так сильно работала. Сейчас эта точка соприкосновения есть, потому что в Польше минимально миллион украинских граждан работает. И самое страшное, что может случиться на волне этих провокаций, это погромы, потому что сейчас идут каждый день трудовые конфликты между заробитчанами и польскими работодателями. Появляются первые украинские профсоюзы в Польше, появляются первые забастовки. Уровень жизни заробитчан, зарплата, она очень часто не соответствует критериям нормальной жизни в Польше и нормальной зарплаты в Польше. И действительно имеет место случаи, ну, капиталистического гнета, если пользоваться терминологией прошлого. И это ведет к социальным конфликтам, которым эти провокации очень быстро могут надать национальную окраску.
Дуже вам дякую за участь в нашому ефірі. Дякую вам, пане професору, за те, що були з нами. А на сьогодні в мене все. Залишайтесь на телеканалі «Еспресо». Мої колеги підготували чимало цікавих і важливих програм. До побачення. До зустрічі в ефірі.